Приклад з автівками, це прям наш мега-кейс.
Угу.
А коли на міжнародному, не прозоро, а на міжнародному майданчику переміг китайський постачальник з заводами в Росії.
Угу. Це вже під час повномасштабного.
Да, да, рік тому.
Клас.
А, і ми сім чи вісім місяців з'ясовували, чи ми можемо його дискваліфікувати.
Угу.
А, я казав, говорю, дивіться, весь сенс тендеру був позбавитись російсько-білоруського автопрому, бо ніхто ж не питає, де і як ми купляємо запчастини для МАЗів, УАЗів і все інше.
Угу. Угу.
Да? Всі там десь закривають і по очі.
Угу.
І замінити його сучасними новими автівками. Я говорю, якщо купляю автівки компанії, на яку завтра можуть бути накладені санкції, а я залишусь кредитом і хренове тучу дуже дорогого металобрухту, е, ну, ми ж міняємо одне на інше, ну так, говорю, не можна.
Угу. Вдалося вмовити?
Ні.
Ні.
Ні, говорить, де написано, що не можна купляти китайське? Бо вони кажуть, ми не розуміємо, чого ви доколебались.
Угу.
От є дуже відомі люди в Україні, дуже відомі. Вони вже на мільярд купили цих автівок.
Угу.
А ви бачите в цьому проблему. От вони не бачать, а ви бачите. Це ж корупція. От, е, я кажу, так вони, ми провели, так сказати, investigation, говорю, так вони без гарантії навіть купили. Я говорю, вони купили цю фігню без гарантії. Я то купляю з п'ятирічні гарантії. І звісно, що якщо завтра будуть санкції, то цю гарантію можуть...
Щось я думаю, що це дуже відомі люди в, в, в конкуруючій фірмі відомі, да?
Ні-ні-ні, вони в політиці.
А, політики.
Вони, вони в політиці, але дуже відомі.
Е, Ну.
Вот. А, і кажуть, а от же ж громади купляють їх. Я говорю, дивіться, а можете мені назвати одне бізнес-підприємство? Бізнес. І я навіть покликав цих постачальників, говорю, давайте так, не буду воювати з тендером, покажіть мені одну бізнес-компанію, бізнес, не із державного сектора, яка купила ваші автівки.
Угу. Угу.
Ні, ну поки таких нема. Я говорю, ну, мабуть, ризик не тільки я один а, а, оцінив.
Ну, в цьому сенсі, да, китайці, китайці мастера спорту по, якби, жонгліруванню правилами, інколи нечесною грою.
Але, думаєш, дійсно нема заборони. Я навіть в С Б У сходив, кажу, листа дайте.
Ну, о, самі та машини хоч не з російських заводів, чи...
А, а як їх буду? Я, на них, я кажу, а може на них ГЛОНАСС стоїть? Я говорю, я їх маю всіх перевіряти.
Ну, да.
І я кажу, і це той випадок, це як я сьогодні навіть пост писав, що е, я програю в будь-якому випадку. Бо ми б їх купили, було зрадово, що типу оборзели китайський автопром заводами в Росії, причому у них логотип стоїть, прямо написано «Офіційний постачальник китайської армії».
М.
<laughs> Вот, я не шучу, да.
<laughs> Прекрасно.
А, і говорю, а не купили, тоді Смілянський вкрав двадцять мільйонів, бо різниця до наступного постачальника була двадцять мільйонів.
двадцять мільйонів.
Да, тут, тобто, безвиграшна абсолютна позиція.
Цугцванг, да.